Мої вітання! Сьогодні я хочу розповісти вам про найкрасивіший парк Варшави, дати відповідь, чи справді тут мились королі та для чого взагалі збудували це місце. Ми знаходимось у самому серці Варшави, місці, де історія зустрічається з природою, мистецтвом та королівським шиком. А назва йому Лазєнкі Крулєвські. Найдавніші джерела, що стосуються походження парку Лазенки, а також самого міста Варшави, датуються 1262 роком. Цю дату вшановує колона, встановлена поруч зі старою оранжереєю. Саме від неї ми сьогодні починаємо нашу розповідь. Все почалося понад 350 років тому. У 17 столітті тут було маєткове село Яздув, яке належало родині Любомирських. Саме Станіслав Любомирський збудував тут першу купальню. Власне, від слова «лазєнки» – лазня і походить назва цього парку. Так і з'явилася перша споруда, яка дала назву цілому району. Звісно, тоді ще ніхто не здогадувався, що через століття це стане серцем польського королівства. У 1764 році все змінилось. На трон Речі Посполитої зійшов Станіслав Август Понятовський, останній король Польщі. Він вирішив перетворити Лазєнки на свою літню резиденцію. Так як король захоплювався мистецтвом, культурою та освітою, він запросив найкращих архітекторів Домініка Мерліні та Яна Крістіана Камцера, щоб ті перетворили стару лазню у розкішний палац на острові. Саме тут король проводив свої знамениті обіди четвергів, зустрічі з інтелектуалами, письменниками, вченими. Тут обговорювали майбутнє держави, реформували освіту, навіть створювали перший проєкт Конституції. Цікаво, а ви би прийняли би запрошення короля на обід? І що б ви йому сказали? Поділіться в коментарях. Якщо серцем Варшави вважають парк Лазенки, то серцем цього місця є палац на острові. Він був збудований на штучному острові, до якого ведуть два декоративні мости. Колись там була купальня, згодом парадні зали, їдальня, картинна галерея і навіть бібліотека. Як і уся Варшава, палац не став винятком. Під час війни він сильно постраждав. У 1939 році бомби впали зовсім поряд, а в 1944 році німці спробували його знищити, вибили всі вікна, підпалили частину даху, просверлили отвори для вибухівки. Але до підриву справа не дійшла. Після війни палац ретельно відновили, і сьогодні він повністю відкритий для відвідувачів. Якщо йти від палацу на острові в бік ботанічного саду, можна натрапити на ще одне цікаве місце, а саме стару оранжерею. Це є одна з пізніх робіт архітектора Доменіко Мерліні.
Вона була зведена наприкінці XVIII століття та слугувала сховищем для екзотичних рослин королівського саду, таких як апельсини, лаври та мирти. Проте це не єдина її функція. У будівлі також знаходиться королівський театр, який зберігся донині в оригінальному вигляді, і є одним з небагатьох театрів XVIII століття в Європі, що пережили часи без перебудов. Архітектура старої оранжереї була натхненна античністю, і це простежується в її зовнішньому вигляді та внутрішньому оздобленні. Сьогодні вона відкрита для туристів і вміщує велику колекцію скульптур у стилі античності, привезена з різних країн, а також роботи польських скульпторів. Особливу увагу варто звернути на королівський театр. Король був великим поціновувачем мистецтва і бачив у театрі не лише розвагу для аристократії, а й засіб для просвітництва простолюду. Недарма у королівських лазенках є не лише закритий театр у старій оранжереї, а ще й амфітеатр під відкритим небом, також натхнений формами грецької античної сцени. Все це робить Лазєнкі унікальним прикладом поєднання природи, архітектури і мистецтва у дусі епохи просвітництва. Наступне місце, яке варте вашої уваги, це білий будиночок. Він є одним з найцікавіших та найстаріших споруд комплексу. Він є не таким відомий, як ПалацНаОстрові, але теж має дуже багату та цікаву історію, пов'язану з королем, мистецтвом та навіть політичними інтригами. Побудований у 1776 році в стилі раннього класицизму під керівництвом Домініка Мерліні. Білий будиночок створювався як інтимна приватна резиденція для короля Станіслава. На відміну від офіційного палацу на острові, тут він відпочивав без зайвого протоколу. У цьому будиночку не було парадних зал, він складався з невеликих затишних кімнат для короля та його гостей. Саме тут, як вважається, король приймав найближчих друзів, коханих, філософів і митців. Інтер'єри білого будиночка дуже витончені, але не пафосні. Тут можна побачити декоративні панелі, дерев'яні підлоги, класичні каміни, легкі штори. Та в історії білого будиночка є й темні сторінки. У 1780 році тут загинув відомий політик Тадеуш Рейтан, патріот, який до останнього боровся проти поділу Польщі. Білий будиночок – це не просто будівля, це символ любові, інтриг, філософських дискусій та особистих драм, місце, де велика історія Польщі дихає у тиші. Łazienki – це справжнє поєднання минулого і сьогодення, культур, епох, мистецтва, музики, живопису і театру. Тут тісно переплітаються наука і політика, філософія та природа. Щоб дослідити парк, одного дня, мабуть, буде замало. На території можна побачити єгипетський храм, китайський сад, грецький амфітеатр, а також пам'ятники видатним діячам від Шопена до Пілсудського. Особливо атмосферно тут у теплу пору року, коли щонеділі біля пам'ятника Шопену тут проходять безкоштовні концерти просто неба.
Тож, якщо ви будете у Варшаві, обов'язково завітайте до парку ЛазєнкіКрулєвські, не пошкодуєте. А ще не забувайте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Далі буде цікавіше.
Яка в Андрійка тяжка робота ютуберська. Я бігаю, знімаю, він на лавочці сидить. Голуб думає, що Андрій йому їсти дасть. Андрія би сам хтось покормив.